Надіслати посилку найріднішому захиснику, отримати допомогу з-за кордону. Поштові відділення працюють з початку повномасштабної війни. З перших її днів поштовикам довелося працювати в екстремальних умовах, подекуди залишаючися єдиним містком допомоги. Про роботу поштових відділень після 24 лютого 2022 року у новому випуску програми «Воєнний час». На стінах кабінету керівниці Хмельницького регіону Укрпошти Олени Дорошенко фото зруйнованого росіянами у її рідному Чернігові поштового відділення. Ще минулоріч вона була його очільницею.
Чернігів був в окупації, і все, що ми робили, поштові послуги, що могли робити в межах міста, ми робили. Все, що по області, я просто координувала роботу. Ми розуміли, яким шляхом ми можемо завести в наші інші населені пункти, які ще не були в окупації, гроші, і яким шляхом ми могли довести і до якого населеного пункту. А потім з того населеного пункту, з ТРО, навіть з окупованих територій на лодках, дуже під прикриттям приходили через ліси.
Розповідає, як максимально швидко доводилося змінювати логістичні шляхи, в яких надскладних умовах працювали службовці Укрпошти.
Дуже акуратно працювали, але для того, щоб хоча б якісь гроші, які отримували від продажу товару, прийняття комунальних платежів, ми виплачували пенсії. І, звичайно, розробляли сумасшедші іноді маршрути. Це стосувалося грошей, які завозили із Києва, переправляли на лодках через річки для того, щоб просто в населених пунктах хоча б якимсь чином виплачувати ту пенсію. По суті, партизанська робота, без цього ми б не змогли обслуговувати населення. Ми кожен день були з керівником ВЦА. І я вдячна дійсно. І тільки от коли така командна робота йде, нам давали інформацію там, де хоча б трошки є затишшя. Ми працювали з ТРО для того, щоб розумітися, яким чином можна було і по яких напрямках хоча б рухатись. Яким чином доставлялися по населених пунктах, це в машинах з хлібом. На жаль, там, де ми розуміли, що русня пропускала машини з хлібом, то сідала наша листоноша з грошима, іначе от вона возить хліб, от таким чином потроху видавали людям пенсію.
Загалом за період повномасштабної війни повністю зруйновано 700 поштових відділень в межах країни. Понад 3 сотні потребують капітальних ремонтів. Ще понад 7 сотень знаходяться на окупованих територіях. Зв'язок з ними втрачено.
На щастя, Хмельницьке відділення Укрпошти не постраждали. Нині місто та область є ключовим центром поштової доставки гуманітарної допомоги.
Долучилися тоді і до проєкту «Залізна пошта». Вже з березня 22-го року спільно з Укрзалізницею от був такий проєкт «Залізна пошта». І саме через Укрзалізницю більше 20 тонн вантажів пройшло саме гуманітарних і на допомогу всім постраждалим. Тому що чому навіть в Хмельницький теж йшла гуманітарна допомога, тому що тут дуже багато було населення, яке мігрувало. Хмельниччина долучилася до виплат внутрішньо переміщених особам. Да? Це і виплати Червоного Хреста, і Міністерства реінтеграції. На сьогодні кожен місяць ми ще продовжуємо виплати. На сьогодні відбуваються у нас виплати з напрямків Запоріжжя і Херсон. Ну, на прикладі Херсонщина, там пікові виплати, це було 2200 осіб виплат, та, отримали за місяць. А на сьогоднішній день, от за вересень місяць, це 150 людей. Запорізький напрямок поки ще більше гарячий по переміщенню. Теж там приблизно там пікові місяці було там 1500, 1800. А наразі от за вересень біля 700 людей.
Жителі області вчасно отримують посилки, перекази та соціальні виплати і завдяки пересувним поштовим відділенням.
Новий формат – це пересувна машинка, невелика машинка, бригада, водій, начальник бригади і листоноша бригади, які обслуговують безпосередньо населення в кожному населеному пункті. Навіть найменший хутір, приїжджає така машинка, привозить і продукти <clears throat> для продажу, і, звичайно, всі наші поштові фінансові послуги. Можна оплатити комунальні послуги, оплатити оренду землі, оплатити податки, <clears throat> поповнити мобільний телефон, відправити і отримати листи, газети і поштові відправлення.
Понад 600 тисяч відділень Укрпошти працюють у різних куточках світу, крім країни-окупанта та Білорусі. Оскільки небо над Україною закрите, авіаперевезення відбувається з сусідніх країн.
Нещодавно такий з'явився новий продукт для бізнесу, який співпрацює саме з іншими країнами. Це дрібний пакет Prime, це відправка за кордон. І дуже за гарною ціною. Ну, наприклад, в Америка це доставка до 10 днів і це 270 гривень ціна. Тобто, в принципі, дуже зручна можливість для тих бізнесменів, які працюють через онлайн-майданчики по дрібним відправленням за кордон. Ну і, звичайно, для цивільного населення так і залишається у нас доступним всі Всі варіанти поштових відправлень за кордон.
Регіональні відділення АТ «Укрпошта» долучаються до всеукраїнських проєктів. Приміром, завдяки благодійному фонду «Центр соціальних проєктів майбутнього» збирають кошти на ЗСУ.
Чим більше будуть відеоспостереження облаштоване наше прикордоння, тим менше знов буде наших втрат. То 5 от таких великих позицій було облаштовано відеоспостереженням. Купували через фонд цей генератори, купували планшети, бо для дронів потрібно. І потім, звичайно, ми перейшли на дрони. Саме цей фонд запропонував допомогу центру реабілітації в місті Хмельницький. Тобто він мені запропонували, там, з ким ви співпрацюєте. Ну, на жаль, в Чернігові немає зареєстрованого центру реабілітації. І я вибрала саме в Хмельницькому. І на сьогодні вже опрацьовані документи і подані в фонд. Я дуже сподіваюся, там бонус, грант – це 500 тисяч на обладнання. І на сьогодні вже опрацьовані документи і подані в фонд. Я дуже сподіваюся, там бонус, грант – це 500 тисяч на обладнання.
Нині покупка продукції, яку випускає Укрпошта, також має благодійну місію. Зокрема, кошти на підтримку наших захисників, облаштування класів та укриттів зруйнованих шкіл вилучають із проданих марок.
Русский военный корабль. Це марка, яка залишиться, звичайно, тепер в світовій історії, ну, просто навіки. Да? Тому що саме з цієї марки розпочалася історія воєнних серій. І всі ці воєнні серії, вони були благодійними. Марки з зображенням песа Патрона зробили дуже добру справу, тому що ще не закінчився продаж, я так розумію, є в нас, не закінчився цей проєкт. Це дуже дорога машина для розмінування, яка дуже потрібна нашим хлопцям, які працюють в деокупованих територіях. Збираються гроші зараз з марок воєнних випусків на морський дрон. Звичайно, що ми дуже чекаємо найголовнішу нашу марку, марка, яка була присвячена нашій перемозі.
В період руйнації окупантом системи енергопостачання Укрпошта долучилася до всеукраїнської програми з обміну ламп розжарювання на енергоощадні світлодіоди. З 2023 року понад 4 мільйони українців обміняли 20 мільйонів ламп.
Безперервно під час повномасштабної війни працює і Нова пошта. Щоправда, у перші місяці вторгнення росіян дещо сповільнилися терміни доставки посилок у фронтові зони.
Була дуже велика кількість блокпостів, особливо на східних територіях, де дуже довго доводилося очікувати нашим водіям. Це були проблеми з доставкою у певні східні населені пункти у зв'язку з руйнацією або бойовими діями. Але ми витримали та ми навпаки тільки покращили швидкість нашої доставки.
Міжнародні поштові доставки було призупинено з 24 лютого 2022 року, та уже за кілька місяців у квітні їх відновили.
Та компанія «Нова пошта» запустила таку масштабну міжнародну експансію. У жовтні 2022 року ми запустили своє відділення у Польщі, і після того ми запустилися ще у 5 країнах, такі як Німеччина, Румунія, Литва, Чехія та інші. Також ми до кінця цього року плануємо запустити ще низку країн, такі як Австрія, Франція, Італія, Угорщина. Тобто ми доставляємо будь-яку країну, будь-яку точку світу.
Ще з 2014 року, з початку російсько-української війни, компанія долучилася до різноманітних благодійних проєктів та допомагала перевозити гуманітарну допомогу.
У нас з 2014 року працює проєкт «Гуманітарна пошта України», завдяки якому ми, як компанія, власним коштом перевозимо вантажі, посилки, документи для наших військових та цивільних осіб, які постраждали від війни. Зокрема, внутрішнім переселенцям або вимушеним переселенцям, для прикладу, людям, які постраждали від підриву Каховської ГЕС. У даному проєкті з нами вже працює понад 2400 волонтерських організацій, та даний список постійно збільшується.
Значна підтримка Нової пошти і нашим військовим.
Більше ніж 10 бригад військових, де закриваємо повністю їхні потреби, починаючи від покришок до лопат, закриваючи такі потреби, як автомобілі, дрони та старлінки. Також хочу зауважити, що зараз у нас діє проєкт спільно з фондом «Повернись живим». Проєкт називається «Запакуй небо, прокачай ППО». Мета даного проєкту наступна. Це зібрати 330 мільйонів гривень на системи зв'язку та рухомих пунктів для ППО.
Чимало працівників Нової пошти нині у лавах захисників. Для їх підтримки компанія започаткувала благодійний проєкт «Свої для своїх».
Кожного місяця Працівники збирають від 1 до 1,5 мільйона гривень, а компанія дані кошти просто подвоює. Тобто, якщо ми зібрали 1,5 мільйона, компанія «Нова пошта» на цей рахунок кидає ще 1,5 мільйона. Дані кошти йдуть для нашої перемоги, дані кошти йдуть на закупівлю усього необхідного для наших мобілізованих колег, від генераторів до бензина, лопати, покришки, автомобілі, старлінки, аптечки, все повністю, що потрібно нашим колегам, які наближають нашу перемогу.
Щодо хмельницьких відділень, поштовики впоралися з викликами і труднощами. Працювали у період блекаутів, готові і до цієї зими. Відділення нової пошти виконували й функцію пунктів незламності. Тут онлайн навчалися та працювали хмельничани й переселенці.
Минулого року під час блекаутів наші відділення працювали як пункти незламності. Кожен клієнт, навіть не кожен клієнт, кожен хмельничанин, кожна людина могла з легкістю завітати у наше відділення для того, щоб підзарядити гаджет, зігрітися або скористатися електроенергією, якої тоді не було у всіх.
Працівники компанії кажуть, що війна навіть загартувала їх і спонукала до посиленої роботи. У непростий час нова пошта не просто продовжила діяльність, а навіть розвивається. Зокрема, запустили 1400 нових відділень в межах України. 4 з них з'явилися цьогоріч у нашому місті. До кінця року планують відкриття ще одного. Під час війни виник новий вид поштових перевезень – волонтерський. Понад 80 поїздок з початку заснування у 2002 році здійснила у гарячі точки волонтерська пошта, заснована благодійним фондом «Волонтери Поділля». Уже доставили на фронт біля 7 тисяч посилок від небайдужих хмельничан, рідних та близьких наших захисників.
Наш фонд заснований ще у 2014 році, то якби нас вже знали люди, довіряли нам. І з самого початку повномасштабного вторгнення багато підприємців, друзів за кордону підключилися і почали допомагати нам.
Спершу волонтерська пошта збирала необхідне для територіальної оборони, кошти на рації, автомобілі тощо. Згодом благодійники почали формувати багажі на передову.
Ми продовжуємо працювати. З початку повномасштабного вторгнення ми не пропустили ні однієї поїздки. Ми відправляємося щоп'ятниці і доставляємо посилки, все саме необхідне. Саме необхідніше на початку були автомобілі, засіб пересування, тепловізори, рації. Ну, це було на початку. Далі вже потреби змінилися.
Зима – це були буржуйки, теплі речі. Також вже далі ми почали працювати з дронами.
Волонтери розповідають, що найтепліше військовики зустрічають посилки від рідних. Інколи лист від матері, дружини чи листівка, зроблена руками дітей, проймає героїв до сліз.
І листи передаємо, і смаколики, якісь домашні випічки, в когось день народження, веземо торт. Тобто бувають різні випадки.
Нині волонтерська пошта – це налагоджений механізм, робота якого стала невід'ємною частиною воєнних буднів.
Щоп'ятниці відправляється в автомобіль, всі вихідні розвозить посилки, повертаються приблизно вівторок, середа. Ну, бувають різні випадки, бувають і волонтери попадуть під обстріли, це ще довше затримка. Ми самостійно прокладаємо маршрут, тобто щотижня, протягом тижня приходять люди, які хочуть відправити посилки для своїх рідних, говорять нам маршрут, куди приблизно мали би доставити, дають контакти військових, ми з ними попередньо зв'язуємося, де ми маємо зустрічатися. Потім водії прокладають маршрут, де потрібно, ми беремо пропуска і доставляємо все з рук в руки.
Волонтери Поділля закликають усіх до чергового благодійного збору коштів.
Наразі ми відкрили великий збір на дрони «Камікадзе». Ми маємо, так сказати, своє виробництво, співпрацюємо з силами спеціальних операцій і робимо ці пташки, аби знищувати русню.
21 жовтня росіяни цинічно обстріляли термінал нової пошти на Харківщині. Шестеро працівників загинули на місці. Їх робота стає тепер особливо ризикованою. Та попри небезпеку, поштовики продовжують доставляти необхідне і цивільним, і військовим. І це їхній вклад у наближення нашої перемоги.